Доброго дня, любі малята! Ми з вами, як завжди, вирушаємо у подорож чарівною країною математики. А провідником до нас сьогодні прийшов, погляньте, чарівний годинник. Він хоче поглянути на те, як ви вмієте працювати, чи знаєте ви цифри, чи знаєте ви геометричні фігури. І разом з ним ми вирушаємо у подорож. Давайте порахуємо. Один, два, три, почни. Отже, починаємо. Малята, погляньте, у нас є ось таке поле. Зверху зелене, знизу жовте. І є геометричні фігури. Годинник пропонує нам на зелену смужку покласти всі квадрати, а на жовту смужку всі трикутники. Звичайно, нам це легко зробити, так, малята? Ось. Чим відрізняється квадрат від трикутника? У трикутника скільки кутів? Один, два, три. Ми на нижню лінію кладемо, а у квадрата один, два, три, чотири. Так, а у квадрата чотири кути. Отже, зверху ми кладемо всі квадрати, фігури, які мають чотири кути, а знизу ми кладемо трикутники, фігури, які мають три кути. Скільки в нас вийшло квадратів? Один, два, три, чотири. Скільки в нас вийшло трикутників? Один, два, три. Яких фігур більше, малята? Більше квадратів. Наскільки більше квадратів? На один. Наскільки менше трикутників? На один трикутничок менше, ніж квадратів. Малята, а що зробити, щоб їх стало порівну? Так, треба покласти ще один трикутник. Зробили. Тепер фігур у нас, тепер фігур у нас порівну. Скільки квадратів? Один, два, три, чотири. Скільки трикутників? Один, два, три, чотири. Чотири трикутники. Отже, фігур у нас порівну. Так, малята. Малята, а тепер погляньте, в мене на столі лежать картки з предметами. І годинник мені сказав, що з цих карток ми можемо утворити якісь цифри. А щоб дізнатися частинки пазла, від якої цифри, треба порахувати, скільки предметів на ньому намальовано. Скільки пірамідок? Одна. Отже, це цифра один.
Скільки у нас намальовано кукурузи? Один, два, три. Отже, це цифра три. Так, погляньте, скільки намальовано бананів? Один, два. Яка цифра? Два. Так. Перці. Один, два, три перчика. Так. Три перчика. Цифра три. Один ведмедик. Так, звісно, малята. Один ведмедик. Один м'ячик. Так. Цифра один. Скільки горохових стрючків? Один, два, три. Три стрючка гороху. Це цифра три. Скільки полуничок? Один, два. Дві полунички. Скільки яблучок? Один, два. Два яблучка. Так. Скільки помідорчиків? Один, два, три помідорчика. Так, малята, скільки в нас чорничок? Один, два, дві чорнички. Так, малята. Скільки лопаток? Одна лопатка. Так, звісно, малята, одна лопатка. Скільки картопельок? Один, два, три. Три картопельки. А тепер давайте складемо цифри. Ану, подивіться, чи вийдуть в нас гарні цифри з цих пазлів. Отже, дивіться, у нас утворилася цифра три. Так, викладаємо наступну цифру. Яку ми цифру зробили? Цифру два. Так, малята. А ось з цих деталей у нас вийшла цифра один. Молодці, малята, ми виклали наші цифри. Малята, погляньте, наш годинник приготував нам наступне завдання. Дивіться, є акваріуми, а рибки не мо-, їх треба, тільки купили в магазині, їх треба розсадити по акваріумах. Але ці рибки чарівні і вони не можуть жити в акваріумі, на яких намальована інша геометрична фігура. Ви бачите, що рибки схожі на геометричні фігури. Наприклад, ця геоме-, рибка схожа на яку геометричну фігуру? На прямокутник, так, малята, а ця рибка на трикутник. І ось погляньте, на кожному акваріумі у нас є позначка. Тут прямокутник, тут трикутник, тут квадрат і тут круг. Так, малята. Давайте розселимо рибок по потрібних акваріумах. Отже, ця рибка у нас якої форми? Квадратна. Ми її заселимо в цей акваріум. А ця рибка Трикутна. Отже, це її будиночок. Ця рибка прямокутна. Ось. А ця кругла. Так. Ця рибка якої форми? Квадрат, круг, трикутник, прямокутник, трикутник, прямокутник, квадрат, квадрат, круг, ще круг. Це у нас трикутник і остання рибка залишилася. Прямокутник. Молодці, малята, погляньте, всі рибки опинилися у своїх акваріумах. Ви впоралися. Малята, погляньте, годинник нас привів на галявину гномика. І гномик стоїть засмучений. Чому? Та тому що, погляньте, в нього було багато квадратів, але прийшов злой чаклун і зачарував його квадрати. Він їх всі порізав. Давайте допоможемо нашому гномику, поєднаємо квадрати. Погляньте, тут є деталі різних кольорів. Отже, це частини одного квадрата. Погляньте, в нас є ось такий фіолетовий колір. Погляньте, це два трикутника. Але якщо ми їх покладемо ось так, яка фігура отрималась? Квадрат. Так, малята. Отже, перший квадрат ми з вами зробили. Погляньте, у нас є червона фігура, колір. Погляньте, яка це фігура? Прямокутник і ще прямокутник. А якщо ми їх отак поєднаємо, так, звісно, в нас знову вийшов квадрат. Так, малята, погляньте, є деталі синього кольору. Це квадрат, але він маленький. Прямокутник і знов прямокутник. Якщо ми поєднаємо ось цей прямокутничок, поставимо ось так, а сюди покладемо квадрат. Так, у нас вийшов великий квадрат. Молодці. Тепер погляньте, у нас є зелені трикутники. Ми їх можемо поєднати ще, малята, ось отак, довгими, короткими сторонами, і потім з'єднати по довгій стороні. Ось погляньте, у нас знову вийшов квадрат. Так, малята. Погляньте, цей квадрат у нас був поділений на дві фігури, цей також на дві, цей вже був з трьох частин, а цей з чотирьох частин. Молодці. І погляньте, у нас залишилися останні деталі. Покладемо велику так, а маленькі трикутнички покладемо вгорі. Вийшов квадрат?
Вийшов квадрат, так, погляньте, малята. Так, і гномик вам каже велике дякую. Ви змогли поєднати всі квадратики. Так, малята. А годинник каже, що нам вже час повертатися до групи, до- е, тому що наш час нашого заняття закінчився. Годиннику, нам дуже сподобалося подорожувати з тобою математикою. Ти ще до нас завітаєш? Він пообіцяв прийти до нас іще. До побачення, малята, до наступних зустрічей!